Це частна територія.
Люди бояться йти.
Хто не представлявся, скажіть, будь ласка, бажаю
Так, і ви мені. Ось не представлявся
Це частна
здоров'я.
цей пан,
Ні, ми
територія.
пані
представлялись.
Підійдіть туди,
показувала е,
Адвокат Пархоменко Віталій
Тепер я
Віталій.
Олегович.
поговорю з вами.
Ці хлопці, взагалі вони кажуть, що я нічого не
Так.
Договір укладено згідно частини другої пункту другої статті двадцять
зобов'язаний.
О, де договір?
сьомої закону.
Добре, а кого ви захищаєте? Де він?
Договір є у вас? Ну, він втік.
Е, я вибачаюся, ваші
Ну.
Так, покажіть, будь ласка,
повноваження підтвердіть, будь ласка.
Звичайно, зараз все покажемо, представимося.
свої всі документи.
Тіх, не тіх.
Дивіться, даного
Ну,
Перше, слухайте, перед тим, як ми будемо з вами спілкуватися, мені ваші повноваження, мені ваші повноваження
чоловіка ж... Дивіться, або ми спілкуємося нормально.
е,
треба. Будь ласка.
я е, повторюю,
Чим передбачено?
По процедурі
я,
Не можна знімати?
поясню. Чекайте.
почекайте, е, ні, можна знімати, тільки почекайте, ви прийшли,
На вимогу особи, на вимогу особи, будь ласка, пункт третій статті вісімнадцятої, будь ласка, при
по якому питанню ми зараз спілкуємось?
Дивіться,
Добре, добре, нема питань.
зверненні особи до громадянина пред'явіть, будь ласка.
ви
Лейтенант поліції Варічук Інна, поліцейський офіцер громади.
Так, Варійчук. Я прочитаю, будь ласка, можна до повного
тепер,
Да.
ознайомлення. Варійчук Інна Анатоліївна, поліцейський офіцер громади, В Р В П номер нуль один чотири два чотири шість, видане чотирнадцятого десятого до чотирнадцятого десятого двадцять восьмого
Да. То кого ви прийшли захищати?
ну, де ваша особа?
року. Спеціальний жетон нуль один шість. Я продовжу спілкуватись після того, як встановлю вашу особу. нуль один шість два два п'ять два.
Що тут встановлюють, коли вам показують службове посвідчення?
нуль один шість два два п'ять два. Це службове посвідчення?
Да.
Да, да.
Да, точно.
Тепер дивіться, тепер поясню я.
Ваше, будь ласка, службове посвідчення.
Дивіться, старший лейтенант поліції Фещук Олександр Юрійович.
Ваше службове посвідчення. На вимогу першу,
Це ж
Згідно статті
будь ласка.
показує.
сорокової, я вас поясню, що наша розмова фіксується для початку.
Добре, добре.
Ви собі знімаєте, знімаєте, я да.
Наша розмова також фіксується. Будь ласка, до повного ознайомлення.
Згідно статті сорокової Закону України про національну поліцію.
Добре, я ознайомлений, дякую. З, з вашим службовим посвідченням дозвольте ознайомитися.
Тепер дивіться. Будь ласка, читайте. Ну,
Фещук Олександр Юрійович, інспектор Р В П номер нуль нуль один один дев'ять нуль вісім, спеціальний жетон нуль один чотири три шість сім два.
так. Можете звірити, будь ласка.
нуль один чотири три шість сім два.
Дайте такого вам.
Ви, будь ласка, поводьте себе трошечки, да?
Так. Я нормально поводжу.
Нормально поводите?
Де ваш за...
Точно?
Де ваша особа, що яку ви захищаєте?
Питання, яке до мого? Питання, питання, будь ласка, яке до мого клієнта?
Тепер пояснюю.
Якого клієнта? Покажіть клієнта.
Договір для початку, що то є ваш клієнт.
Будь ласка, стаття двадцять сьома, ознайомлюємося, Закон України про адвокатуру і адвокатську діяльність, стаття двадцять сьома.
Пане, де договір закладений із тим чоловіком, що якого нема тут?
Е, маєте закон України про адвокатуру відкрити?
Та почекайте, давайте просто
Дивіться, де чоловік?
Я ще раз вам
Де чоловік?
по-людськи, про кого ви мова йде?
Чоловік, який втік, де він?
питання, які... Давайте, давайте спокійно, давайте, все спокійно.
Ну, ну, давайте.
Видихнули, да, давайте спокійно.
Я спокійно, дивіться.
Я приїхав як адвокат відносно свого
Приїхали. Так.
Якого клієнта?
клієнта, того що, тому що, чекайте, відносно
Ні, то
Ні, давайте
особи,
докажіть просто, бо ви починаєте на закон
докажіть.
пояснюю, я вам ще раз, я вам пояснюю, шановна, в мене укладений договір на підставі статті двадцять сьомої частини другої пункту другого.
спригувати, я не розумію. Так.
Знаєте, що це говорить?
Я зрозуміла.
Закону України про адвокатуру і адвокатську діяльність.
Я...
Його персональні дані є адвокатською таємницею, визначені договором про правову
То про кого ми говоримо?
Яка таємниця?
допомогу, до якого до
Де договір?
Дивіться, ми вас зараз не викликали.
клієнта, до особи. Так, мене клієнт мій
Ні, де ваш
Ну, де, де він?
викликав.
Де клієнт?
клієнт?
З ким ми говоримо?
Е, Пані,
Питання до мого клієнта
Де ваш
пані Інна,
які?
клієнт?
ви ведете себе
Питання до
Клієнт, який
непрофесійно.
мого, питання до
втік. Як
Ви ведете себе
мого клієнта.
вас звати ще раз, що
Дивіться, ми до вас
непрофесійно.
нагадайте, будь ласка?
взагалі питань не маємо, правильно?
Пархоменко Віталій Олегович.
Правильно.
Віталій
Слухаю вас.
Я вам ще раз кажу, що ви, ви ведете
Олегович.
Я вас слухаю.
себе непрофесійно.
А де ваш клієнт?
Питання до нього які?
Це.
Чому ви
До якого?
Дивіться, тепер я вам пояснюю, дивіться, під час перевірки військово-облікових документів було встановлено, що в даного чоловіка він
запитуєте в мене? Так, от, так.
Так, ну цирки роблять, що не бачиш, що роблять.
має студентський квиток, але він собі не оформив відстрочку.
Ну, взяв
І
Добре.
собі.
під час перевір- перевірки згідно бази І П Н П було встановлено,
Ну, то я не знаю, адвоката наняли. Тільки не знаю на що.
Що?
Ну, не знаю, що він хоче зараз.
що чоловік перебуває в розшуку
Ні, ніхто його не затримав.
В розшуку якому?
о, Вараським Т Ц К
Ну все. Ну, то ж це питання.
В розшуку якому?
поданий в розшук.
Я можу поцікавитись, в якому?
Ну.
Адміністративному розшуку, ви знаєте.
Адміністративний розшук чим передбачається?
Чоловік,
Шановні.
Чим передбачений адміністративний розшук, будь ласка?
дивіться, е, я вам поясню, ви
Я не
Я ж
дивіться, я вас
бачу суті з
спокійно, я чесно не
слухав.
адвокатом розмовляти.
можу, я можу я спокійно десь от з вами
Він хто зараз?
Да, да,
Дивіться,
поспілкуємося, тому що люди...
да, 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 давайте так.
ви не
Да.
А, ко, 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 когось затримували?
перебивайте.
Дивіться, нікого, я адвокат, да, я приїхав, дивіться, станом на
Ви адвокат? Ви когось затримано?
Поки ні.
зараз, мене викликали як адвоката в,
Ну, давайте, ходіть,
Жінка викликала.
у зв'язку, давайте, давайте, да, спокійно поспілкуємося.
ходіть, хочете зі мною поговорити, да.
Ви не проти, що я буду знімати?
Мене, я поліцейський, та можете знімати, я вас теж знімаю.
Все, добре, Віталій, да, приємно.
Поліцейський офіцер громади Скотяк Сергій Володимирович, згідно статті сорок ведеться фото-відеофіксація.
Так, добре.
Що тут сталося?
Дивіться, мене викликали е, на місце, мій клієнт сказав, що відносно нього ініціюється процедура адміністративного затримання.
Так. Так.
Е, я виїхав просто бути учасником цієї адміністративної процедури, так як це визначено Кодексом про адміністративні правопорушення.
Так. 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 Так.
На рахунок договору. Договір у мене може бути укладений згідно статті двадцять сьомої закону про адвокатуру, частина друга, пункт другий. Ну, про це треба поліцейським роз'яснити, да, що в усній формі.
Так, давайте, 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 давайте. Ну, я можна, можна все зробити.
Ось, е, да, без проблем.
Усно, так.
Я, я приїхав на місце встановити, що відносно мого клієнта, що за процедура, чого його затримують, на підставі чого встановити обставини. На мене два працівника поліції зразу, ну, не хотіли, до речі, все, я не буду, я не буду, все, все, питань.
То давайте ви зі, ви, ви, ви зі мною говорите, чи якщо, якщо ви хочете говорити?
Ні, ну я ж описую просто обставини, які, які відбулися станом на зараз.
Ну, ну, ну я ж почув. Я чую вас.
От, е, питань ніяких немає.
Так.
Я приїхав з'ясувати обставини, чого мій клієнт...
Приїхали, не був клієнт на місці, не було.
Ще раз?
Клієнт був на місці.
Е, ні, клієнта зараз на місці немає, але я хочу встановити,
Клієнт втік на вулиці.
Та, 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 та дай це ми поговоримо.
чим це, це, це зафіксували, що він втік?
Давайте.
Да, камера.
Да, це на бодікамері є. Добре, добре, добре.
Да, добре, прекрасно, подасте його в офіційний розшук. Добре, якщо маєте на це підставу.
Добре, добре.
Да, слухаю вас.
Добре, добре. Все, його хтось... Я, я...
А, спільно зі мною? Ще раз? Ще раз повторіть, будь ласка, що ви, що ви сказали?
Дивіться. Я вас запитував, де ваш клієнт? Дивіться, на даний час ми його не
Це не питання до
Дай, дай,
встигли затримати.
мене, це не питання до мене,
Олександр, дай нам я
Добре,
шановний.
поговорю.
добре, давай.
Давайте, ви, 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 ви почекайте.
Ви трошечки підучіть законодавство України, потім
Ви мені це будете
Ви зі мною,
будете...
розказувати?
давайте тако, ви, ви тако їдіть, а ми отут поговоримо.
Да, я саме вам розказую про це. Тому що ви не, не дотримуєтеся субординації, по-перше, це раз, як працівник поліції.
Давай. Да. Ви отако там поговоріть.
Тому що спілкуватися трошечки треба вчитися.
Договарюйте. Ви не хочете зі мною спілкуватися?
Да, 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 слухай.
Давай, зі мною спілкуйся. Олександр зі мною спілкується.
Да.
Так. Його фактично ніхто не затримував.
Дивіться, все, ніхто не затримував, його немає.
Його нема. Все.
Питань, питань відносно, ну, до мене, ну, якби до мого клієнта, я так розумію, немає ніякої ситуації.
Немає. Бо немає, бо людини.
Я не буду писати ніяких заяв відносно працівників поліції, хоча вони не надавали на першу вимогу, е, значить, е, матері, по-моєму, цього мого клієнта службове посвідчення. Вона хотіла теж розібратися, встановити, що за особа, чому е, працівників Т Ц К, так це я розумію, що працівники військовій формі, напевно, працівники Т Ц К, роблю припущення. Роблю ще припущення, що вони уповноважені особи, ну хоча я не бачив витягів з цих. Станом на зараз в мене питань не до вас, не до працівників поліції немає.
Все.
Все.
Хорошого вам дня, щастя, здоров'я.
Дякую і вам того ж. Все, все, щасливо, до побачення.
Доброго дня, пан. Побачимо.
До побачення.